У Черкасах знову вирішуватимуть, хто важливіший для міста німець Енгельс чи Українець Чорновіл. Виконком своє слово вже сказав. Там за перейменування вулиці. Тепер черга Депкорпусу. Уплинути на нього намагаються навіть колеги з Івано-Франківської міськради. Там просять перейменувати вулицю, аби вшанувати В'ячеслава Чорновола напередодні його ювілею, 75 років із дня народження. Між іншим іменем нашого земляка названі вулиці в щонайменше 14 містах України. Чому в Черкасах вже більше десятка років не можуть це зробити, запитають члена топономічної комісії, науковця Віталія Масненка. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. І перше запитання: чи справді топономічна комісія вже не раз пропонувала перейменувати вулицю Енгельса на Чорновола? Звичайно, тут є ствердна відповідь, тому що сама проблема вже піднімається більше десяти років. Ну, власне, після трагічної загибелі В'ячеслава Максимовича, громадської організації, окремі люди партії. Національне демократичного спрямування ставили питання про надання вшанування імені Чорновола одної з вулиць Черкас. Ну, власне, йшлося про вулицю Енгліса, яку пропонується перейменувати на вулицю В'ячеслава Чорновола. Я особисто є членом топонімічної комісії вже тривалий час, і справді, якщо так підрахувати реально, то це мені здається вже більше ніж п'ять або може навіть шість разів приймалися відповідні рішення. Але проблема в чому виникала? Тобто. Комісія розглядає це питання, причому мотивовано розглядає на основі тих позицій, які є в межах топонімічної концепції міста, але далі питання не рухалося, тобто доходило до міської конкому і на цьому зупинялося. Хто і чому, на ваш погляд, гальмує це питання? Справа в тому, що ситуація справді нагадує ситуацію про гальмування подібного позитивного рішення, і мені здається, це не випадково. І навіть більше, мені здається, для нас, для черкащан. Ну, певне, є сором, що ми досі не прийняли подібного рішення. Є інформація, ми детально її перевіряли, що принаймні більшість обласних центрів в багатьох інших містах, причому не тільки на заході України, але й на півдні, в тому числі в Одесі, скажімо, Дніпропетровську, є вже достатньо великі вулиці. Нещодавно в Сумах було прийнято рішення про переименування вулиці саме на вулиці В'ячеслава Чорновола. У нас, мені здається, є питання, коли є певне таке гальмування в суто політичних якихось міркувань. Кому комусь здається, що, можливо, тут буде е, спроба щось комусь підіграти, якимось політичним силам і тому подібне. Мені здається, це неправильна хибна позиція, оскільки поста Чорновола вже набула такого загальнонаціонального виміру значення, тим паче наш земляк, який е, власне заслуговує на пошанування. Ну і можливо, навіть мені здається, є такий момент, що е, можновладці іноді навіть і побоюються вже навіть мертвого Чорновола, оскільки його пам'ятають як такого непримиримого борця. Е, з корупцією, людина, яка принципово не сприймала таких якихось грязних методів у політиці. А коли ми знаємо, в наш час ці речі достатньо широко е розповсюджені, то е Чорновола, вона, мабуть, навіть викликає якусь таке побоювання і до нині. Як вважаєте, цього разу у міськради вистачить духу все ж таки перейменувати вулицю? Е ну, сподіватися, справді е важливо, але е мені важливо, е щоб е наші депутати. Наші представники нашої громади міської зрозуміли все-таки значимість цього. Цієї справи, і насправді, тут, мабуть, не, не важить, чи людина належить до одної чи іншої фракції, вважає себе там провладним чи позиційним депутатом. Мені здається, ця постать, як постать Чорновола, повинна об'єднати. І вже є позитив, тобто є рішення власне міськанкому про винесення цього питання. Я думаю, що це теж вже вмотивована така позиція. Тим паче, нас я розумію, люди, які приймали рішення, вони користувалися от очевидно, якимось і внутрішнім потягом до цього. Ну і більше того, наскільки я знаю, є відповідне звернення і обласної комісії з відзначення ювілею Чорнобула. Потім, наскільки я знаю, зверталися депутати інших міст України, скажімо, Івано-Франківська міська рада звернулася до Черкаських колег. Була інша думка. Мені здається, це така загальна атмосфера, вона повинна сприяти позитивному вирішенню питання. Я сподіваюся, що наші міські депутати все-таки... Переймуться цим питанням, ну і виявлять таку громадянську позицію, позицію справді українців, громадян України, ну власне і земляків Вячеслава Максимовича. знаю, що ті, хто живуть по вулиці Енгельса, побоюються, що перейменування додасть їм багато клопотів, чи так це? Є такі думки, але мені здається, вони десь штучно навіть підігріваються спеціально, бо я як член комісії з цим постійно стикаюся. Будь-які питання, які піднімаються про перейменування, чи це велика вулиця, чи невеличкий якийсь об'єкт абсолютно одразу ставлять ці речі. Насправді є достатньо реальні пояснення різних служб міськовиконкуму про те, як це буде реально виглядати. Тобто не йдеться про те, що люди мають якось нести буквально свої документи. На перереєстрацію, ті ж саме паспорт, де має бути фіксуватися, це не потрібно, тобто лише за потреби, коли там людина, наприклад, виїжджає звідси, тобто треба знятися з реєстрації, чи буде приїжджати, відповідно, там буде ставитися ось назва вже нова. Так йдеться про зміни реєстраційних документів, то як свідчать довідки теж різних служб міському. Вони не вимагають одразу цього рішення. Вони по мірі накопичення, тобто, якщо є потреба. От, міняти якусь реєстрацію або інші якісь речі, тоді вони відповідно тобто вносяться. Це життєвих проблем. Не буде. І, власне, там навіть коштів це невеликі буде для людини. Фактично ну, зміна запису вона взагалі безкоштовна, інші речі там будуть невеличкі суми. Єдине, що буде витрати з боку місць виконкому, це заміна тих табличок, але вони мають, які означають вулицю, вони мають і так регулярно замінюватися. Єдине, що от, є така інформація, що ці кошти вони і так включають у е, плату житлову, відповідно, це ну, буде вже так чи інакше буде використано, зрозуміло. І наостанок чи пропонуватиме топономічна комісія змінити назви ще якихось вулиць у нашому місті? Е, йдеться про постійну роботу топонімічної комісії. Це не є так мовити якісь компанійські речі. Тобто, власне, будь-якому місті мають бути чіткі рішення. Ми маємо концепцію топономічної політики в місті Черкасах, і там закладені основні позиції. Ну, по перше, це повернення історичного обличчя Черкасу. Бо це є українське місто на Дніпрянщині середньо, яке має багату історію, насичену дуже багатьма постатями, подіями. А якщо ми подивимося на сучасні назви, то вони ми підраховували десь порядка 85%, вони є заполітизовані, заітелогізовані, прив'язані лише, скажімо, до тоталітарного часу або якісь інші речі. Зрозуміло, що така не може бути нормальна ситуація, і комісія приймала вже неодноразове рішення, але тут треба теж розуміти, що це не є самовільне. Рішення комісії комісія розглядає подання. Громадських організацій, окремих громадян, політичних партій, от є відповідне подання з тою чи іншою пропозицією, воно вивчається відповідно до характеру цього подання, до тих позицій, які зазначені в топонімічній концепції. Ну і зрештою приймається відповідне рішення. Але, як показує досвід, цього замало. Тобто повинно бути рішення і ми ну і повинна бути добра воля наших міських депутатів, добра воля наших громадян, які повинні розуміти, що ми, мабуть, значною мірою. Залежимо від того, де ми живемо, в якому ми середовищі живемо. Якщо це середовище буде адекватне, відповідне до нас, до нашої психології, до нашого світобачення, ми, мабуть, все-таки будемо себе відчувати більш комфортно. Ну і я думаю, що Черкасам… Як історичному місту є чим гордитися, є от відповідний е той елемент історичності, який тут представлений. і справді, щоб людина, яка приїжджає в Черкаси, незалежно чи це з України, чи її меж, могла зрозуміти, побачити, що це є справді унікальне, старовинне, ну як кажуть, козацьке українське місто. Дякую вам за розмову. До побачення. До побачення. А я нагадаю, гостем в студії Віка Новин сьогодні був член топономічної комісії, науковець Віталій Масненко.